Ми бачимо, як я вже сказала, такі атаки, які не припиняються на ТЦК. І, знаєте, було вже чимало розмов впродовж там останнього тижня про те, що це стає вже такою ну, абсолютно зрозумілою тактикою нашого ворога. Наскільки це шкідливо для нас, які це несе виклики і загрози, ну і як можна протидіяти, зрештою, таким викликам? Бо очевидно, що тема, зокрема, атак по ТЦК, вона є, ну, такою достатньо чутливою і суперечливою, можна сказати, в українському суспільстві.
Ну, в першу чергу треба сказати, що ворог проводить не тільки бойові операції на фронті, але й інформаційні війни на всіх секторах, визначає болючі точки, особливо пов'язані з станом на фронті, просуванням на фронті, можливо, так сказати, враження наших об'єктів, фейкові такі заяви. Ну і, зрозуміло, це дискредитація нашої мобілізації і, зокрема, центрів комплектування. Це для того, щоб підірвати не тільки саму модель мобілізації і комплектування кадрами наших збройних сил, а в першу чергу сам дух, щоб українці не вірили якраз в ці центри, щоб вони уникали мобілізації і, зрозуміло, таку модель, що ТЦК займаються якимись діями, не зовсім такими приємними, а тим більше проти закону, тобто насильно щось використовують, це вони намагаються проводити в своїх інформаційних позиціях, використовуючи або, як правило, фейково підготовлені сюжети, або окремі факти, які дійсно були пов'язані з затриманням окремих осіб або неправомірними діями членів ТЦК, але це буквально одиничні випадки, які роздувалися російською пропагандою. І це якраз була одна із моделей збурити суспільство. Не вдалося. Да, були невеликі, так сказати, запити, звернення до уповноваженого з прав людини щодо, може, неправомірних дій окремих співробітників ТЦК. Як правило, по кожному факту йшли розслідування, вияснялися конкретні обставини, не зовсім ті, які були висвітлені навіть засобами масової інформації. Ну і саме головне, що під час вже оцінки діяльності ТЦК вияснено, що 99,9% ТЦК діють правомірно, толерантно, без ніяких порушень закону. Окремі факти, які ми говоримо, як Росія їх використовувала, зрозуміло, це підготовлені і тим більше зрежисовані факти або фейки. Оце була одна тема. А тепер виникла далі ідея продовжити цей фактор способом нанесення ударів ракетами і дронами по ТЦК, по будівлям, з метою підтримати, от як вони рахують, вже якийсь настрій окремої частини людей, от, які будуть вже підтримувати дії Росії, будуть ще більше протестувати проти дії ТЦК. Це не вдається, це навпаки викликало зворотній ефект. Але в Росії модель лінійних рішень. Тобто спочатку інформаційна кампанія, тоді вже вогневі засоби для того, щоб вона була розгорнута і люди почали масово виступати. Ну, зрозуміло, це підрив матеріально-технічної бази ТЦК, відповідно самої будівлі, центром відповідно забезпечення, обліку, прибування і проведення відповідних комісій претендентам або мобілізованим. Тобто троєдине завдання – це інформаційне, це фізичне знищення, це, відповідно, підрив технічної бази. От. Ну і це все вкладається в інформаційну цю велику війну. От. Так не вдається це робити, от, але вони намагаються далі, далі продовжити, щоб все-таки, можливо, добивати, як вони не миттєм, так катанням, все-таки знищувати, знищувати якраз конкретні будівлі. Є ідея така, що їх треба давно вже було перемістити, як ми рекомендували, в інші місця, захищені будівлі, і якраз ворог вже орієнтується на старі військкомати або на відомі адреси, переміщує їх, тим більше захищені підрозділи або, наприклад, бомбосховища, або підвали, або інші захисні споруди, дозволяє забезпечити ефективну роботу. Не буде влучань, не буде тих адрес, які ми говоримо, і, зрозуміло, ми будемо ефективно проводити всі заходи, які передбачені мобілізацією, без ніяких інформаційних атак. Буде спокійно йти ефективна робота. Але для цього треба зараз прийняти ряд організаційно-технічних засобів. Ну і, зрозуміло, одна із тем – це сформувати позиції і пересувні групи ППО, які повинні збивати не тільки щодо тих дронів, а і ракет, які летять до ТЦК, а й по всьому сектору, тому що не тільки ТЦК страждає, страждають просто люди, страждають інші державні органи і, відповідно, промислові об'єкти, які забезпечують сьогодні якраз підтримку нашої армії. Тому комплексне рішення по ударним дронам і, в першу чергу, нанесення ударів по містах їх виробництва, дислокації, міста впусків – це саме ефективний спосіб знищити їх ресурси ще до пусків, а тоді не буде і конкретних ударів по ТЦК.
Ну, ми справді час від часу бачимо такі удари по російській території, зокрема по великим підприємствам, де росіяни виготовляють дрони. Інший спосіб протидії – це дрони-перехоплювачі. Зеленський, зокрема, сьогодні і не тільки говорить про те, що ці дрони вже ефективно себе показують. Мовляв, за останній тиждень є сотні успішних прикладів перехоплення шахедів. А трохи раніше президент України сказав, що скоро ми зможемо знищувати навіть там і по 1000, я так розумію, шахедів чи схожих ударних російських дронів на добу завдяки саме дронам-перехоплювачам. То чи справді, як ви вважаєте, із того, що вам там, можливо, відомо, ми вже на такій фінальній прямій до процесу масового запуску саме дронів-перехоплювачів, бо напередодні, знову ж таки, про таку масштабну кампанію в межах Київської області повідомляли в КМДА.
КМВА, точніше.
Ну, в першу чергу, це дійсно ідея, яка реалізується, але вона не є сьогодні ще панацеєю, на жаль, тому що ми ще не маємо кількості таких перехоплювачів, які могли б знищити армію дронів по 500 штук і більше за добу. Хоча ми до цього прагнемо. Сьогодні реально, якщо ми говоримо без пафосу, то це треба задіяти всю систему. Розпочинаючи, говорю, вся лінійка, тоді буде виходити. Б'ємо по всім, так сказати, логістичним шляхам, які поставляють комплектуючі на заводи, б'ємо по виробництву заводів і заводи, які поставляють критичні комплектуючі до дронів, тоді, відповідно, до логістиці, яких переміщають на конкретні об'єкти пуску, а це все розвідка, конкретні об'єкти, де їх розміщають для пуску пускові установки, і, зрозуміло, тоді вже в процесі, якщо вони залишаються, удари по нашим об'єктам, по фронту і по цивільним об'єктам, по об'єктам інфраструктури. А тут і, відповідно, дрони-перехоплювачі, тут і авіація, тут і радіолокаційні системи, тут і ефективні гепарди, які беруть зразу багато десятків цілей під приціл, знищують, тут зенітно-ракетні можливості, тут нова модель, яка створює хмари, яка загоряється, знищує дрони, які знаходяться в величезному просторі якраз над конкретним об'єктом. І це, зрозуміло, радіолокаційні моделі, які переорієнтовують дрони, входять в їх систему керування і тут або навіть в центрі. Це комп'ютери, суперкомп'ютери, які знецінюють і удари дронів, і можуть перенасіювати їх на ворожі об'єкти. От, і конкретно ще й пересувні групи, це вже саме такий, ну, нижчий рівень, але вони діють багато і ефективно. Оце ще вихід. Тобто повністю перекрити тільки антидронами буде дуже складно, навіть якщо і багато. Треба їх робити багато, це одна із ефективних форм, але одна і поки із 10. Навпаки, треба орієнтуватися на ще більш ті високі технології, про які я сказав, це формування таких потужних просторів, які знищують дрони. І, зрозуміло, лазерні можливості. Це будуть нищити їх сотнями період, так сказати, проведення відповідно любої атаки. От я думаю, такий підхід треба реалізовувати. Є для цього і наших союзників позиції, і спільне виробництво з Європою, це ми вже робимо, і антидрони наші, і з німцями, і з іншими вже відпрацьовуємо до 500. Ну і, зрозуміло, наше ВПК. Оце те, що ми сьогодні напрацьовуємо, те повинно направлено проти дронів, тому що дронова війна. Ну, просто цю дронову війну можна просто переорієнтувати, знищивши всю лінійку від поставки комплектуючих до конкретних дронів, які летять на наші позиції на фронті або по нашим містам і селам.
Ну і, на превеликий жаль, збільшується не тільки кількість російських дронів в українському небі, а й російських окупантів на українській землі. Як, зокрема, розповіли в службі зовнішньої розвідки, станом на зараз уже проти нас воює понад 700 тисяч окупантів, і це на 120 тисяч більше, ніж було, наприклад, в Зокрема, листопаді минулого року, тобто фактично за півроку ми бачимо ось такі цифри збільшення. На ваш погляд, зараз ми точно розуміємо, що росіяни багато втрачають, в них, ну, так звана велика літня наступальна кампанія, вони не жаліють людей. То чи залишається у них можливість дійсно продовжувати цю тенденцію і збільшувати кількість своїх окупаційних військ на українській території?
Сьогодні стратегічних ресурсів для поповнення армії Росія не має. На принципі, якщо говорить все населення, багато хто розказує, що є 6 мільйонів, але щоб мобілізувати, наприклад, півмільйона, а тим більше мільйон, фактично ресурсів немає ні організаційних, ні технічних, ні бойових, ні тим більше можливостей без збурення набрати якраз цей контингент. Ми можемо стверджувати, що на момент агресії 24 лютого 2022 року Росія мала 750 тисяч строєвих військах. Всього в армії 1 мільйон 115 тисяч, а от в бойових частинах, які були задіяні на війні, 750. Ми справилися з цим завданням, але це були підготовлені, навчені і багато участвували в бойових операціях, досвід мали. Це не ті, які мобілізуються зараз або набираються по найму, які мають 3-4-місячну недільну підготовку і в бій. То ті, які служили 2-3 і більше років, а деякі десятки років, які дійсно виконували активно бойові завдання. Тому сьогодні говорити про збільшення, да, це є, це як фактор важливий, але з іншого боку ми знищуємо вже якраз цю не зовсім якісну армію в більшості випадків системно. Ми бачимо, що 1250 і більше, 35-40 тисяч за місяць. От ми вже беремо про те, що, наприклад, не скомплектують за півроку до там 300 тисяч, але за цей час, от якщо ми беремо по 40 тисяч в місяць, це якраз виходить, ці 300 тисяч будуть знищені. Тобто цього резерву, який навіть вони направлять підготовку, не буде. Тобто я до що веду, що великих системних резервів для проведення великих наступальних операцій стратегічного рівня, тим більше по 12 напрямках, як вони планували від Сумщини, Сумщина, відповідно, Вовчанськ, відповідно, Лиман, Торецьк, Часів Яр, Покровськ, Новопавлівськ, відповідно, рух на Дніпропетровськ, на Запоріжжя три напрямки, на, відповідно, Херсон. Це 1300 кілометрів. Тут не хватить не то, що 700, які задіяні зараз по всьому фронту, це рідко навіть для фронту, а якщо ще буде мільйон. Тому в даний момент, да, вони будуть нарощувати, це не просто буде для нас, особливо в окремих стратегічних напрямках, де йдуть тяжкі бої, але системних ресурсів для глобальних операцій сьогодні Росія не має можливості, і це добре сформувати. Тому ми формуємо більш високоточну зброю, систему, так сказати, альтернативних дій на окремих напрямках, а при тому, коли ми все-таки зуміємо, і це ми робимо зараз по всім каналам особисто, переконати Трампа, що один із виходів – це тільки надання зброї високоточної і багатьох, так сказати, секторах 5-6 покоління, дасть переваги на фронті, і це змусить Путіна йти на переговори і на мирний процес.
І поряд з економічними, енергетичними, оперативними і міжнародними діями, санкціями. Тоді є перспектива. Але в першу чергу скажу, воєнна складова, де Путін сьогодні декларує, що він має переваги, що він має успіх на фронті, і він буде диктувати нам умови перемир'я або ні, просто завоювати, просто відверто, тероризуючи все мирне населення щонічно, щоденно. Отак цього не треба дозволити. Тому модель, яку сьогодні працюємо, вже альтернативна. Ми в ефірах говорили, поки Трамп пішов моделлю домовитися з другом Путіна в лапках, тепер вже бачить, що його дурачать, і сам Трамп має опинитися в дуже невигідному політичному стані і в США, і в світі, і щодо безпеки якраз Сполучених Штатів Америки, їх союзники Європи, а тим більше Україна, яка сьогодні відстоює на полі бою демократію і безпеку, включаючи перспективні стратегічні проекти Сполучених Штатів Америки. Тому що вони, як ми говоримо, глобальне протистояння – це протистояння Китай-Росія. А Китай, зрозуміло, там є свої моделі дій, але, як правило, виходить на мирний процес. Росія, <clears throat> всі об'єкти націлені на США, особливо стратегічні ядерні, не на Китай, не на Україну, а на Сполучені Штати Америки. І треба подумати США, які дії, а в першу чергу казав, воєнні, економічні, технологічні, оперативні, задіяти для того, щоб Росію змусити вийти з території нашої держави, встановити мир і поставити умови існування самого режиму Путіна, якщо він ще буде, або постпутінського режиму.
Зрозуміло, ну і з одного боку ми говоримо про те, що в росіян немає там ресурсів збільшувати, накопичувати свої резерви, а з іншого боку, от, наприклад, видання «Більд» пише про те, що росіяни готують якийсь новий, знову ж таки, великий наступ чи масштабний наступ наприкінці літа, хоча з іншого боку ми розуміємо, що зараз і так триває оця так звана літня велика наступальна кампанія, то на що може спромогтись, так би мовити, ворог, про які операції чи, знову ж таки, про який масштаб атак може йти мова уже наприкінці літа?
Ми пам'ятаємо, що на кінець травня і Росія, і наші всі спецпідрозділи, це розвідка, і стратегічна, військова, і відповідно інші підрозділи, вказано те, що Росія готує вже з кінця травня, початок червня стратегічно наступальні операції на Сумщині, Харківщині, ну, зрозуміло, тут Новопавлівський і Покровський, як на Константинівку захоплення, Запоріжжя, вхід на Дніпропетровщину. І що? Уже 2 місяці нічого не вийшло. Тому в даній ситуації операція зірвалася, я прямо стверджувати. І показово це Суми, показово це Харківський напрямок не вийшло, і, зрозуміло, не просування, хоч там невеличкі були рухи на Константинівку, а тоді на Краматорськ і Славянськ. Ці завдання, які ставив конкретно, не в теорії Путін з конкретними датами, десятки разів не виконані. Тобто ота запланована глобальна модель по наступу не вийшла. Вони зробили паузу. Чому? Тому що величезні втрати. Починаючи від Сумщини, Покровськом колосальні втрати, розуміло, на інших фронтах. Зараз накопичують нові резерви. Будуть намагатися по-новому підійти. Що це за резерви? Де ми бачимо професійні армії? Я прямо скажу, керівник спецпідрозділу, щоб підготувати десантника, представника сил спеціальних операцій, відповідно, морської піхоти, або, наприклад, спецназів, треба роки, а офіцерам до 5 років. І мати бойовий досвід. Оце да. Вони встигли за ці місяць, набравши, так сказати, мобіків і інших там, підготувавши в учбових центрах такого рівня. Коли ми вже маємо досвід, ми ведемо в обороні ефективну роботу і готові до любих наступальних операцій. Ні. Ми не говоримо, що це буде просто, тому що зараз той на резерву не кинуть. Кинуть не зовсім підготовлено, але це буде ще багато. Підтягнуть техніку відносно і боєприпасів з Північної Кореї вже декілька мільйонів штук також. Це буде ще одна проблема нам. Але ми вже навчилися оборонятись, нищити ці резерви, підготовлені і частина непідготовлених, які будуть працювати на цих фронтах. І я думаю, що в них ні другий етап наступальних операцій літньо-осінній не вийде. Ми готові до них. Розвідка працює в плані виявлення любих переміщень в системі онлайн. І наносимо удари ще по прифронтовій зоні по угрупуванню, а ті в конкретних точках, де вони розміщаються. Не все іде ідеально, щоб так я не сказав, що всі скажуть, да, от він скаже, що все там чітко. Ні, але фронт стабілізували, зірвали всі стратегічні плани, тактичні в деякій мірі вони просувалися, але їх ми нейтралізували і самі контратакували, наприклад, Суми, наприклад, буквально вчора в районі Покровського напрямку. Оце те, що дає перспективу, що вже ми не тільки стоїмо, обороняємося або десь відходимо, контратакуємо, ударяємо з флангів, з тилів, а це те, що ми не раз говорили, і Сирський його сприйняв як модель, нестандартні дії на полі бою, де ворог не очікує, і якраз наносить удари, ми наносимо там, де дійсно слабкі місця, і можемо їх посунути назад. А при допомозі вже союзників, а це блок ВПК України, спільне виробництво вже із нашим партнером, повнокровно, і ракети, і дрони, це закупівля, відповідно, на зовнішніх ринках, ну і частина арсеналу Європи і США, які ще будуть. Оце ті потенціали ракетні, технологічні, дронові, відповідно, всіх видів, так сказати, збройних сил, які будуть наповнювати нашу оборонну, а тоді наступальну складову. Але це тенденції. Паралельно з цим ведемо великі складні переговори з американцями, особливо тим, які мають впливи на Трампа, на його оточення через Конгрес, Сенат, ВПК, воєнних, відповідно, потужні фінансові групи, які фінансують республіканців, і політики високого рівня, батьки-засновники республіканської партії, які впливають на Трампа. Зміна позиції. Частково це вдалося за прошлий тиждень. Це вже наглядно. Тому рух треба активний, більш широкий і задіє професіональних кадрів на всіх фронтах.
Дякую вам, пане Миколо, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Микола Маломуж, генерал української армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.
Добре.